Всім добрий вечір. Вечір, дивіться, вже, ну тут тако вже от у нас починається 20 по 8. І дивіться, ще який льот. От знак, що значить, що щось медує. Бджола аж падає. І от ми маємо, видно? От, як бджола висить. 20 рамок бджоли, і бджола висить знизу. Аж проситься ще розширити. А ну і тут ми бачимо 20 вечір, і от є бджола? Є. Ось, значить, теплий вулик. Апекси от вони ще дотепер літають. Дерево. То ще десь по одній, але вже майже не літають. От. І вона ще десь йде в поле, 20 по 8 вечора вона ще десь йде в поле. То що йде взяток. Ця дуже гарна сім'я. І от вона. Вони ще йдуть, ну їх, певно, треба розширити було, бо вони дивляться, що їм тут тісно. Так легенько зверху гляну, що тут всі роблять. О, супер. Вощину з краю відбудували. А ну що цей? Ці починають зверху білити. Гарно. Цей трошки слабший, але от як гарно починають білити. Починають білити, значить, буде робота. Буде мед.